Малювання "Рукавичка". А пам'ятаєш цю казочку? Давай її разом пригадаємо. Загубив дід рукавичку. Біжала мишка по лісу і знайшла її. Вирішила там жити. Біжав по лісу зайчик-побігайчик і вирішив приєднатися до мишки. Ось вони вдвох. А тут і лисичка-сестричка до них завітала, теж захотіла з ними жити. Пустіть мене. Вони й пустили. Ось вони вже втрьох. А далі вовчок сірий бочок теж допросився до них пожити в теплесенькій рукавичці. А ось і ведмідь, який чомусь зимою не спить, теж захотів разом погрітися. Але ось повернулися дід з собачкою, собачка загавкала, всі перелякалися і повибігали хто куди з рукавички. Тож давай допоможемо, зробимо нову рукавичку, але спочатку трошки пограємось. Ану, спробуй відшукати однакові, а заодно подивись, які візерунки бувають на рукавичках. Далі для роботи тобі знадобиться аркуш паперу і маркер. Малюємо рукавичку. Далі ділимо її на зони за допомогою простих ліній. Робимо розмальовку. Тепер додавай за своїм смаком. У мене подивись: хвиляста, сніжинка, кружечки, крапочки. Вибирай за смаком матеріал або з того, що є вдома, олівці, фломастери, фарби і приступай до розмальовування. Я обрала олівці, малювала так, що аж рука в мене втомилася, а це означає, що робила це старанно. І не забудь прочитати казочку ще раз або маму попроси.